Якщо ви плануєте стати водієм, вам обов'язково потрібно знати, що таке мертва зона. Мертва або сліпа зона – це ті місця навколо автомобіля, які водій не може охопити поглядом зі свого місця. І це не дає повністю побачити ситуацію на дорозі. У легковому авто такими зонами можуть бути наступні області: передні бічні стійки. Саме вони часто перекривають видимість водію, коли пішохід переходить дорогу. Чим ближче водій знаходиться до керма, тим більшу область перекриває ліва стійка. Тому перед пішохідними переходами потрібно нахилитися через стійку, щоб краще бачити. Цей же прийом використовуємо при повороті ліворуч. Бокові дзеркала показують автомобілі позаду і по боках, по смугах поруч, але до певного моменту. Коли авто вже не видно в дзеркалі і ще не видно збоку від вас, це є сліпа зона. Щоб уникнути зіткнення при перестроюванні, на долю секунди оберніть голову назад, і в задньому боковому вікні ви побачите авто в сліпій зоні. З більшою вірогідністю в мертвій зоні опиниться авто, якщо у вашому напрямку 3 і більше смуги. Задній бампер. При русі заднім ходом оглядовість становить менше 50%. В ідеалі новачкам використовувати парктроніки з камерою і звуковими датчиками. Якщо ви все зрозуміли, ставте лайк і пам'ятайте, що правильно налаштовані дзеркала, а також безпечне та обережне обертання голови назад допоможуть помітити об'єкти, які потрапили в мертву зону. Сліпу зону виключити неможливо, але додаткове обладнання, як то парктроніки, камера заднього огляду, допоможуть водієві її контролювати. А якщо ви плануєте в цьому році отримати посвідчення водія, запрошуємо на навчання до найбільшої автошколи країни – автошколи «Антарес». А в профілі ще більше корисного контенту. Підписуйтесь!